Та на тобі наче нічого.
Це твій колір. Він тобі до очей личить.
Слухай, я тут подумав.
Серйозно?
Чому нам так добре удвох?
І що надумав?
Ну, тому що ми обоє дуркуваті. Капітально.
М?
А ще ми з тобою як два пазлики, в яких дивні контури.
А зліпиш їх докупи, і вийде чудова картинка.
Точняк.
Вейд, я давно хотіла спитати тебе. Просто ти мене цього чомусь не питаєш. Ти хочеш всадити мені?
Вийти за мене.
А, нарешті.
Хе.
Звідки ти його витягнув?
Ні звідки. Це моя місячна зарплатня, тож
Тобто,
я згоден.
це мої слова. Я кохаю тебе, Вейд Вілсон.
Тобто, ти ж мала. То це ти?